Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і час розібрати дуже важливе інтерв'ю для західної преси, а саме інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Справа в тому, що ми не розбалувані такими інтерв'ю. Це друге інтерв'ю західним нашим друзям, західним аудиторіям після його призначення. Тобто врахуйте, що півроку у нас не було жодного інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України, натомість, що пропонували почитати про Україну, про військо в західних медіа, наприклад, феєрична ота стаття про Мар'яну Безуглу, де Мар'яна Безугла виставила Збройні сили України ідіотами, дурачками, незграбами, совками і запам'яталася тим, що розповідала в газеті The Times про те, що вона голодувала і буцімто її саме голодування в кабінетах високопоставлених військових саме із Польщі допомогло нам отримати артилерійські снаряди. І слава тобі, Господи, що нарешті е, свою позицію стосовно російсько-української війни озвучив не де-небудь, а в виданню The Guardian, це дуже важливе видання західне, сам Олександр Сирський. Це інтерв'ю називається «Я знаю, що ми переможемо і як. Український генерал про боротьбу проти Росії». І так, це абсолютно таке ексклюзивне інтерв'ю. Там навіть є така примітка, що генерал-полковник Олександр Сирський зважує останні невдачі України, контрудари та зміну обличчя найбільшої війни в Європі з сорок п'ятого року. Чому це інтерв'ю важливе? По-перше, всередині України ми можемо там обговорювати, чим нам подобається, не подобається Олександр Сирський, кого б ми хотіли бачити, стиль його управління, але справа в тому, що у нього є статус, у нього є відповідна посада, він у нас чинний головнокомандувач Збройних сил України, і дуже важливо, що в цей переломний момент, коли вже з'являється низка таких безглуздих ідей, як там Україні перестати стріляти і піти на ті чи інші мирні плани, з'являється позиція людини, яка безпосередньо відповідає за свою ділянку роботу, а саме за бойові дії на фронті України. Отже, що пишуть західні журналісти? Сирський – новий головнокомандувач України, його незавидне завдання – перемогти більшу російську армію. Це дуже суттєва, вагома примітка. Через два з половиною роки повномасштабної атаки Володимира Путіна він визнає, що росіяни мають набагато кращі ресурси.
І отут далі йде пласт дуже важливої інформації, де Сирський західним аудиторіям пояснює, що це не українські військові такі не, не, там, незграби, що ми насправді вміємо воювати, просто у нас не вистачає ресурсів. І подекуди цих ресурсів не вистачає через те, що наші західні партнери через свою бюрократію, небажання ескалувати війну із Російською Федерацією, невчасно постачали нам певні види озброєння, обіцяні снаряди і, відповідно, наприклад, втрата Авдіївки сталася через те, що у нас півроку була перерва постачання західних озброєнь, викликана тим, що у Сполучених Штатах Америки Конгрес не міг вирішити остаточно надавати таку підтримку Україні чи ні. Отже, що розповідає Олександр Сирський на правах головнокомандувача Збройних сил України про те, які ж ресурси наразі мають росіяни. Запам'ятайте цю дату, мова йде про липень двадцять четвертого року. У них всього більше танків, Б М П, солдатів. За його словами, їхні початкові сто тисяч сил вторгнення зросли до п'ятсот двадцяти тисяч з метою до кінця дві тисячі двадцять четвертого року мати шістсот дев'яносто тисяч чоловік. Це дуже вагоме зауваження, тому що фактично Сирський говорить про те, що Російська Федерація не впевнена у своїх спроможностях і, очевидно, постане перед потребою мобілізації. От як вона саме буде мобілізувати своїх людей, враховуючи, що вже не дві тисячі двадцять другий рік і низка навіть тих ідіотів, які захочуть повоювати на так званому С В О в Україні, дуже чітко розуміють, що ти можеш не отримати тих грошей, але точно будеш десь закопаний в траншеї в Харківській чи Донецькій областях. Отже, що далі розповідає Олександр Сирський? Головнокомандувач Зе Се У визнав, що росіяни набагато краще забезпечені ресурсами, у них більше танків, бойових машин піхоти та солдатів. Що стосується обладнання, то тут співвідношення один до двох або один до трьох на їхню користь. Противник має значну перевагу у силах і засобах. Тобто це важлива заувага. І таким чином, такими фактами Олександр Сирський розбиває оці численні статті, дуже часто таких не дуже е, долугих журналістів, які там пишуть, що ой, Україна уже не та, що та Україна не відвоює, не спроможна там показати якийсь там високий клас на полі бою. Давайте, друзі, техніку, давайте нам снаряди, будемо показувати високий клас на полі бою. А що ж далі, як розкриває оцю проблему Олександр Сирський західним аудиторіям?
Нещодавно прибуло більше, тобто про снаряди із боку західних партнерів, він це визнає, однак росіяни все ще захоплюють поля та села на східному Донбасі, використовуючи бомби, які скидаються з повітря, щоб прокласти шлях вперед. Вони захопили територію на північний захід від Авдіївки в бік гарнізону Покровська, взяли в облогу селище Часів Яр на вершині гори. І як же пояснює Сирський на пряме питання журналістів The Guardian, чи можна було якось зупинити це просування? І, безумовно, Сирський каже, що так, все залежить від е, мужності наших солдатів, наших офіцерів, що вони дуже стійкі і героїчні, і насправді перемагали і більші угруповування росіян. І я би тут не стала критикувати Сирського, тому що він був змушений західним аудиторіям пояснити, що у нас фахові військові, у нас нормальні Збройні сили України, у нас не бракує героїзму в людях, але є брак в техніці. Це дуже важлива заувага. І як приклад, що наші люди можуть все, от Сирський, наприклад, наводить останню спробу Росії захопити Харків і частину Сумської області, ви пам'ятаєте, вони таке планували. А як це пояснює Сирський, росіяни хотіли створити такий так званий коридор безпеки поруч із кордоном Росії і Білгородською областю, але це у них не вдалося через опір українських сил оборони. Ну а далі Сирський пояснює, як головнокомандувач, як топ-військовик, оці всі історії про повзучі перемоги Росії, які дуже часто через те, що у нас бракує голосу українських військовиків у західній пресі, і через те, що Мар'яни Безугли лізуть там з усіх щелей, склалося враження, що росіяни там молодці, красавчики, а ми не очень. І от Сирський пояснює, до речі, британському виданню The Guardian, що все трошки не так. Цитую. Він описав повзучі перемоги Росії як тактичні локальні досягнення, а не оперативний прорив, як захоплення великого міста. В принципі, супротивник не зробив істотного прогресу, сказав він. Протяжність лінії фронту становить три тисячі сімсот кілометрів. Врахуйте, який величезний фронт тримають українські солдати. І тут же, до речі, для західного читача Сирський робить дуже вдале порівняння. Активні бойові дії велися на дев'ятсот сімдесят сім кілометрів, тобто вдвічі більше довжини кордону між Німеччиною та Францією. Це важлива заувага, щоб у західного читача була візуалізація, що таке український активний фронт зараз.
Але тут же, до речі, Сирський натякає, а які ж втрати у росіян, які вирішили от кинути буквально всі сили на цей свій літній контрнаступ проти українських сил оборони. Втрати Кремля були втричі більші за українські, а на окремих напрямках навіть більше, сказав Сирський. Їх кількість вбитих набагато більша, підкреслив він у спілкуванні із іноземними журналістами. Із того, що е, пояснює про ці втрати, Сирський каже, що дуже часто, е, значить, росіяни жертвували величезною кількістю піхоти, щоб втримати сто-двісті метрів. І як він тут зауважує, для нас дуже важливо зберегти життя наших бійців, ми не захищаємо руїни на смерть. Він сказав, що не бажає досягати цілей будь-якою ціною, аби кинути своїх людей на марні напади. Інколи доводилося переходити на вигідніші позиції. І тут ви можете покритикувати, що отже ж умаслили там Сирському, він же насправді там м'ясник, як пишуть у телеграмах. Насправді, я думаю, що основна причина, чому Офіс президента посварився з Сирським і постійно булить його, газлайтить, це те, що Сирський навчився казати «ні» не дуже розумним ідеям Банкової і намагання втручатися і зробити як лучше з боку Банкової. І, очевидно, мова йшла про те, щоб проводити якусь операцію чи ні, втримувати якесь місто чи ні. От, очевидно, Сирський про це натякає завуальовано. Тут же Сирський пояснює західникам, що потрібно Україні, щоб ми покращили свої позиції на полі бою. І, безумовно, він тут каже, що нам дуже потрібні еф шістнадцять. еф шістнадцять, які, ну, там, Сирський натякає, мають скоро з'явитися в Україні. Вони дозволили б Києву ефективніше протидіяти російським крилатим ракетам і влучно вражати наземні цілі. Однак, підкреслив він, є межі можливостей еф шістнадцять, їм довелось залишатися на сорок кілометрів і більше від лінії фронту через ризик, що Москва їх знищить. А повірте, Москва буде дуже активно полювати за еф шістнадцять. Тому що полювати еф шістнадцять – це буде їхня нова ідея фікс. Що ж, далі ж розповідає про технологічні е, ніштяки, переваги цієї війни Олександр Сирський. І тут, до речі, дуже важливий пласт, тому що, по суті, він перегукується із спічем Валерія Залужного, який був паралельно з цією статтею на дуже важливому заході топ-військовиків якраз таки у Лондоні. І там Валерій Федорович Залужний, колишній головнокомандувач України, левову частину своєї промови присвятив тому, що треба освоювати нові технології, що війна не стоїть на місці, що за ким будуть технології, у того і будуть переваги. От як Сирський розкриває про технології і розвиток під час цієї війни. Так от, Що пишуть у статті The Guardian? Росія мала чудову авіацію, дуже сильну протиповітряну оборону. Через це Україна все більше звертається до безпілотних літальних комплексів, зазначив Сирський. Він дуже ефективно використовував дрони та випробовував роботизовані наземні системи наземних роботів, які могли доставляти боєприпаси або, наприклад, рятувати пораненого солдата. З'явилися нові командні безпілотні системи, перші в своєму роді. Ми боремося не кількістю, а якістю, сказав він, додавши, що дрони відіграють таку ж велику роль, як і артилерія. Збройні сили України успішно використовували безпілотники камікадзе далекого радіусу дії для нанесення ударів у глиб Укра... Росії, вибачте, сказав він. Наразі вони націлилися на близько двохсот об'єктів критичної інфраструктури. Усі вони були пов'язані з військовою логістикою і включали заводи, звалища палива і склади боєприпасів. Тим часом морські безпілотники, схожі на швидкісні катери, потопили близько третини Чорноморського флоту Росії. Для них це дійсно стало пасткою, а деякі судна стали могильниками, сказав Сирський. Ну і дуже важлива така заява на західній аудиторії прозвучала в тому, що, за його словами, саме через оці морські атаки сил оборони Кремль був змушений фактично повністю вийти із кримського порту поблизу Севастополя. І м- насправді це і лягає в той контекст кримської демілітаризації. Як далі пишеться в статті, удари безпілотників і ракет знищили радіолокаційні та ракетні установки. Ключовою метою України є знищення Керченської дороги та залізничного переїзду, що з'єднує окупований півострів з Росією. Коли це може статися, Сирський відмовився сказати. Дві попередні спроби включали заміну, е, замінування вантажівки та удар з безпілотника. Те, що Сирський промовчав і, і не почав там розмазувати, це дуже корисно, тому що, знаєте, досвід дві тисячі двадцять третього року каже, що не спішити пити каву в Криму. Потерпи. Деякі речі треба тримати в секреті, але тут дуже важливий меседж був даний західним аудиторіям, що українські сили оборони не лежать, не сплять, вони спроможні, просто у них не вистачає засобів і ресурсів, в тому числі тих, які нам наобіцяли наші західні союзники, американські, інші. Будь ласка, передавайте, будемо бомбити ворога. Якщо ви не хочете нам допомагати фізично, то допомагайте хоча б ресурсами. І знаєте, можу сказати, що вихід Сирського в люди, він був важливий, він був корисний, тому що відчувається голод у західних еліт, у західних ЗМІ на людей фахових, на людей відповідальних, які розуміють, що таке українська війна, і можуть пояснити тверезо, що ж там відбувається на полі бою. От як описують Сирського далі у цьому такому репортажі.
Зблизька Сирський теплий і симпатичний, його рукостискання доречно залізне. Зустріч із Сирським передбачала домовленості про таємну поїздку у фургоні. Ви ж уявляєте, що Кремль прагне його вбити. Помічники побудували невеличку сцену для його рідкісної появи в ЗМІ із камуфляжною сіткою на фоні. І там, до речі, була серія фотографій. Можу сказати, що Сирський виглядав дуже прикольно у своїх робочих військових штанах, у своїй футболці. Він виглядає абсолютно органічно, не те, що наші мудрі і потужні державники, які ходять у засалених м'ятих піжамах і імітують із себе людей, які дуже розуміються на війні. Тому, якщо хочеться надягнути знову піжаму, можете вийняти цю газету The Guardian і подивитися, як реально виглядає український військовик топ-рівня, який буквально народився у тій формі. Ну і тут же ж такий портрет, важлива така емоційна складова дають журналісти британські, як і багато солдатів, він різко, він рідко бачиться з родиною, вони страждають без мене, тому, можливо, це проблеми для мене, сказав він, але я знаю, що ми переможемо, я знаю, як я маю це зробити, і я впевнений, ми це зробимо. Генерал каже, що не спить багато годин, у рідкісні хвилини відпочинку він читає книжки з історією України, щоб зрозуміти минулі процеси. У нас є сміливі люди і складна історія, зазначив він. Можу сказати, що якщо топ-генерал рівня Сирського розповідає про те, що я не сплю ночами, воно сприймається абсолютно логічно, легше, і ти йому все-таки співчуваєш, на відміну від того, коли про це розповідає там Зеленський чи Єрмак. А те, що людина, яка є росіянином за походженням, да, русським із Владимирської області, читає істо- книжки з історії України, вивчає історію України, величезний респектос, враховуючи, що Сирський – це людина із минулого покоління, із покоління, умовно, моїх батьків. Людина переосмислює по-новому історію України. Це дуже важливий меседж для західної аудиторії. Тому ми підсумовуємо, що журналістам було дуже приємно зустрітися з Сирським, побачити його наживо, почути його думки, почути його фахову тверезу оцінку і нарешті загада- нагадати західним аудиторіям, що не в українських військових справа. Просто накопичився такий пласт проблем, в тому числі через те, що наші західні союзники не давали зброю в повному обсязі і, на жаль, були такі серйозні паузи по півроку у передачі необхідним нам озброєнь. Тут же Сирського запитали про таке чутливе питання, а що ж робити, що ж, ми ж знаємо, що мобілізація, де ж шукати новобранців в армію, а враховуючи, що в дві тисячі двадцять другому році багато людей хотіли самостійно піти в армію, а зараз от і ховаються і не дуже хочуть реєструватися у військових пунктах. Що сказав Сирський? Він сказав, що без мобілізації він не може створити нові резерви і бригади, які йому потрібні, оскільки Росія примножує власні сухопутні війська.
Для нас дуже важливо, щоб усі громадяни виконали свій конституційний обов'язок. Він закликав українців, які проживають за межами країни, також взяти участь. Я сподіваюся, що після перемоги вони зможуть розповісти своїм дітям, де вони були. А де ви були, коли всі громадяни України билися в таких запеклих боях? Ось у чому питання. І тут я знову нагадую цю цифру, яку озвучив Сирський, про те, що Російська Федерація збирається мобілізувати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року шістсот дев'яносто тисяч чоловік. І звідки вони їх братимуть, ще достеменно невідомо, але враховуючи, що в Росії є такі плани, очевидно, наші мобілізаційні процеси теж продовжаться. Подобається це комусь чи ні, але, от, на жаль, така реальність, і Сирський про це тверезо говорить у виданні The Guardian. Ну і наостанок, чи може Україна перемогти, запитують його журналісти. Я дум... Питають вони, коли ж, коли ж Україна переможе? Я думаю, що потрібно бути дуже-дуже сміливим, щоб сказати, коли. Ми робимо все, щоб це відбулося. Важливішого завдання для нас просто немає. І останнє речення у цій статті сказав Сирський, покидаючи сцену і повертаючись до роботи. Яка мораль цього інтерв'ю? Ми дуже багато говоримо, що Банкова мала б випускати на арену з поясненнями, що у нас відбувається на полі бою професійних українських військових. Натомість у нас півроку булили того Сирського, змішували його з брудом, заслужено і незаслужено, випускали Мар'ян Безуглих в західну пресу, яка розповідала просто таке не, не то, що несенітниці, а огидні речі про українську армію. І м- ось вийшов генерал, реальний головнокомандувач, прояснив багато моментів, і сприймається воно абсолютно логічно. Ми не можемо виграти цю війну, ховаючи українських військових, міряючи їхні рейтинги і роблячи вигляд, що у всьому має бути головний лише Зеленський, а головнокомандувача можна сховати і не зважати на його думку. Так воно не працює, тому що наші українські військові, чинні головнокомандувачі, ветерани – це є головний такий ресурс на експорт, який може пояснити, що тут відбувається в Україні, в якому стані ем, знаходиться зараз наша війна, чи спроможні ми відбити хоч якісь території, і чи варто Україні на майбутнє давати ресурси і зброю. Тому що не хотілося, щоб цю карту, що, що щось там хтось не розуміє про українську війну, потім розігрували популісти, які тобі будуть кричати, а чого це ми будемо давати гроші Україні, давайте краще дамо ці наші бюджети дітям Палестини.
Тому <clears throat> моя порада, хто там роздумує, які комунікації вести з західним світом, мало розповідати про те, що ми будемо там припиняти війну і будемо затягувати Росію на мирні саміти. Треба дбати про українську армію і випускати на от такі дуже важливі опорні інтерв'ю чинних топ-генералів і українського головнокомандувача, як чинного, так і минулого. Тому що, знаєте, буквально два публічних виступи Сирського і Залужного дуже чітко розклали, в якому стані зараз наша війна, в якому стані зараз наша армія, що нам потрібно для перемоги, і вкотре було нагадано дві е, топ-людини, е, дві топ-зірки української армії нагадали західному світу, що, друзі, давайте озброєння. Досить уже гратися в цю цю, давайте не ескалувати, давайте озброєння, не хочете воювати, українці самі розіб'ють цю другу армію міра, а потім ви можете записати себе у переможці. Тому це було важливе інтерв'ю, дуже раджу його почитати самостійно в оригіналі, зрозуміти певні дуже важливі меседжі і зрозуміти, що війна торкнеться кожного. В незалежності, буде цей мирний саміт, а захоче Російська Федерація приїздити на нього, ми все одно маємо готуватися до війни і до того, що Російська Федерація буде мститися українцям, і ми маємо бути готові до того, щоб чинити їм опір. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був розбір дуже важливої статті, статті інтерв'ю Олександра Сирського для британського видання The Guardian.